Ви дивитеся Суспільне Луцьк. Підписуйтеся на Суспільне Луцьк у соцмережах.
Село Кисилин Затурцівської громади на карантині через виявлений випадок сказу у домашнього кота.
Привели всіх по вакциною котів, собак.
Льотчику Євгену Лисенку присвоєно звання Героя України з удостоєнням ордена «Золота зірка».
Ця новина, вона трошечки е, перекрила ті погані емоції.
Акція «Нитка єднання» розпочалась у Луцьку, усі охочі в'яжуть жовто-блакитний прапор.
Ми нібито вв'язуємо свою долю в загальну долю нашої країни.
У селі Кисилин, де виявили випадок сказу, вакцинували п'ятдесят котів і п'ятдесят собак, розповів завідувач Локачинського відділу Держпродспоживслужби Анатолій Левицький. Каже, щеплювали тварин безплатно, вакцина є.
Прийшла служба ветеринарна, по селі ходили, привели всіх по вакциною котів, собак. Люди розписувалися.
Волинянка Наталія Ващук із села Кисилин показує на фото свого кота.
Ось це наш Морік, який жив з нами шість років. Дуже такий хороший котик, і навіть не могли подумати, що така ситуація неприємна з нами могла трапитися.
Говорить, тварина покусала її та дітей. Кіт був домашнім, жив у родині шість років.
Другий день, як він поводився якось дуже такий, ходив слідом, нявкав дуже, ніби як просив допомоги. І я наклонилася над ним подивитися, може, з ним щось не так. І він туди скочив і вцепився в руку, я ледве його вспіла від руки оддерти, і він далі назад кидався. Попросила хлопця з села, вділа його в рукавицях, в куртоці, в шапці, і він взяв одіяло і зловив того котика.
Викликали швидку, медики приїхали та обробили рани, каже Наталія.
Рано до наступного дня пішла інфекція, а дітей в дитячій обласній. Ми отримали щеплення, я там отримала все лікування. Вівторок рано на наступний день лікар повідомив, що котик, на жаль, помер.
Вдома й на подвір'ї, де був кіт, провели дезінфекцію, каже жінка. З її слів, ймовірно, кота покусала лисиця, яку бачили в селі.
Навіть вечором вона дає такі специфічні звуки, лисиця, і ми її тут чуємо. Навіть тут близько, в кінці города ми чуємо ту лисицю. І навіть в селі люди бачили, як вона сюди, сюди недалеко, бачили, що лисиця підходила до села. Кажуть люди, що кури. Ну, багато людей кажуть, що кури позабирали.
Резервуаром інфекції являються дикі тварини. То лиси, єнотовидні собаки, вовки. Ну, саме більше то лиси. Ну, а останній період популяція лис збільшилася, то що заборонено вже два роки полювання, заборонено. Крім того, не робиться пероральна вакцинація.
Староста Кисилинського округу Павло Ляшук каже, відловлювати лисів не планують.
Це дикі тварини. Сьогодні воно, він сюди забіг, завтра він вже в сусідніх селах і в сусідніх районах.
Завідувач Локачинського відділу Держпродспоживслужби Анатолій Левицький каже, усього для профілактики цього року працівники їхнього відділу вакцинували більше чотирьох тисяч тварин. Загалом у дві тисячі двадцять третьому році на Волині реєстрували двадцять чотири пункти захворювання тварин на сказ, розповіла головна спеціалістка відділу Держпродспоживслужби Волині Анна Синя.
Це були собачки, коти і лисиці. Собаки три голови, коти чотирнадцять і дев'ять лисичок. Станом вже на сьогодні ми з цих неблагополучних пунктів шістнадцять оздоровили. Лишається в нас вісім неблагополучних пунктів, це в Луцькому районі три неблагополучних пункти, у Ковельському районі один, у Володимирському районі чотири. У всіх неблагополучних пунктах проводяться заходи щодо оздоровлення.
Після виявлення сказу, каже працівник Держпродспоживслужби Анатолій Левицький, карантинні обмеження в Кисилині діятимуть два місяці. Вадим Панафідін, Петро Петієвський, Суспільне новини, Луцьк. У Світязькому ліцеї облаштовують модульне укриття для школярів. Товщина бетонної конструкції зверху тридцять сантиметрів, по боках двадцять п'ять і знизу двадцять, розповідає начальник відділу освіти Шацької громади Анатолій Пех.
Це наше модульне укриття, довжиною воно сорок метрів, розміщене на території Світязького ліцею, зроблене із модульних блоків.
Анатолій Пех каже, ліцей – найбільший заклад громади. Тут навчаються триста двадцять учнів. Для них зводять укриття, яке вміщатиме сто п'ятдесят дітей. Це дозволить працювати очно у дві зміни. Укриття майструють з модульних блоків, далі облаштовують гідроізоляцію, вентиляцію, комунікації. Зверху і з боків, говорить, насиплють орієнтовно метр землі.
Як ви можете бачити, на даному етапі вже зроблені панелі, скріплені між собою. Бачите, які елементи кріплення, тобто вони є досить міцними. В подальшому тут буде розміщені санітарні кімнати, тобто туалети внутрішні, буде проведено електроенергія, буде проведено водопостачання, поставлені лавочки для найбільш комфортного перебування дітей в разі повітряної тривоги.
Нове укриття облаштували на подвір'ї освітнього закладу поруч із спортивним майданчиком, каже директорка Світязького ліцею Тетяна Натальчук.
Розміщене укриття досить близько, наприклад, до двох входів школи, тобто учні безперешкодно можуть досить швидко добратися до укриття.
Розповідає, обираючи, яке укриття будувати, зупинилися на модульному через економічну вигоду.
На будівництво нашого укриття витрачено приблизно до чотирьох мільйонів гривень. Відповідно, якщо попередньо було проаналізовано всі найбюджетніші пропозиції, і відповідно це є одна з найкращих пропозицій, тому що якщо повернутися і говорити про будівництво наземних укриттів з використанням абсолютно будівництва від початку до кінця і не використовуючи модульних конструкцій, це відповідно потребувало значно більших витрат та коштів майже в два рази більше.
Ці модулі, вони мають сертифікати Де Ес Ен Ес, тому, власне, це була фактично основна причина, чому ми, не дивлячись на те, що їх дуже здалеку нам доставляли з Київської області, але ми його купували тільки за те, що ми хвилюємося за безпеку наших дітей.
Загалом на Волині є п'ятсот п'ятдесят один заклад загальної середньої освіти, розповіла заступниця керівника обласного управління освіти і науки Тетяна Соломіна. Модульні укриття у двох – Світязькому і Колодяжненському.
сімдесят п'ять відсотків закладів загальної середньої освіти забезпечені найпростішими укриттями. Всі працюють над облаштуванням за можливості укриттів і приведення їх в належний стан. Ці заклади, які не зможуть облаштувати укриттів, вони будуть навчатися в режимі онлайн. В державі була виділена цільова субвенція на облаштування укриттів. Для Волині була виділена сорок сім мільйонів сто шістдесят три тисячі.
Зі слів Тетяни Соломіної, ці гроші спрямували на чотири заклади у Ківерцівській, Луцькій, Ковельській та Боратинській громадах. У Світязькому ліцеї планують завершити облаштування модульного укриття у серпні, сказала директорка Тетяна Натальчук. Вадим Панафідін, Віктор Легеньковський, Суспільне новини, Луцьк.
У тисяча дев'ятсот сорок третьому — тисяча дев'ятсот сорок четвертому роках на Волині відбувалося протистояння між поляками і українцями, розповів Суспільному історик Богдан Зек. З його слів, цими днями вшановуємо пам'ять загиблих у волинській трагедії українців і поляків.
Це дуже закономірно те, що між обома народами, які проживають поряд, завжди є певні спірні моменти за територією, впливи на економіку. Якщо говорити про чисельність жертв, то вона, звичайно ж, варіюється. Впливала на розгортання протистояння між українцями та поляками, звичайно ж, і нацистська влада.
Яка застосовувала політику «розподіляй та володарюй». Скажімо, в керівних німецьких органах було багато поляків, ось натомість якісь органи адміністративні українські, ну, місцеві мається на увазі, набирали українці. Відповідно, вже тут виникав конфлікт інтересів між українцями та поляками.
Нагадаємо, у Луцьку дев'ятого липня президент України Володимир Зеленський та президент Польщі Анджей Дуда зустрілися і помолилися за жертв Другої світової війни та волинської трагедії українців і поляків у кафедральному костелі святих Петра і Павла, розповів Суспільному настоятель храму отець Павло Хомяк.
Вдова Катерина Лисенко про те, що її загиблому чоловікові, льотчику Євгену Лисенку, присвоєно звання Героя України з удостоєнням ордена «Золота зірка», каже, дізналася від його колег. Євгенові було двадцять сім. Він загинув торік, дев'ятого березня, у повітряному бою на Житомирщині. Його винищувач підбили, розказує Катерина, але чоловік зумів спрямувати літак у поле між селами, подалі від осель.
Зателефонував в мене телефон і е, з частини е, зі служби повідомили, що ось президент Володимир Зеленський підписав наказ про присвоєння Героя України.
Того дня, восьмого липня, каже Катерина, у Євгена був день народження, йому мало б виповнитися двадцять дев'ять. Напередодні, за словами вдови, на могилі загиблого льотчика у його рідному селі Ростмістрівка Черкаської області встановили пам'ятник. Зранку, каже, відвідала могилу, принесла квіти.
Важко було якось, але, знаєте, ця новина, вона трошечки е, перекрила ті погані емоції, бо ну, в мене зразу така гордість за те, що все вдалося і е, все було недаремно.
Торік, розповідає вдова, вона зверталася до президента із пропозицією надати звання Героя України посмертно її загиблому чоловікові Євгену Лисенку. Відповідна петиція, з її слів, набрала двадцять п'ять тисяч необхідних голосів. Але до восьмого липня цього року жодної відповіді Катерина Лисенко, каже, не отримувала.
Така терниста дорога, і вона є, ну, марною, чи як сказати. Але, мабуть, всьому свій час. Пояснюю тим, що це як дарунок від Жені нам, щоб ми заспокоїлись.
Катерина каже, друзі, родина, колеги Євгена підтримують її з дітьми постійно, але найбільше пошановують і пам'ятають її чоловіка, за словами вдови, у селах Новопіль і Окілок на Житомирщині, де він загинув.
Я розумію, що ні завтра, ні післязавтра нічого не зміниться, в дітей дитинство проходить, і мені потрібно, я їм потрібна Сильна, здорова, емоційно, психічно.
Сину Єгору два роки, доньці Єлизаветі чотири з половиною. Діти, за словами Катерини, ще не знають, що їхній батько Євген героїчно загинув у бою. Катерина говорить, дітям про героїзм батька буде розповідати поступово, щоб не травмувати. Сама ж досі не може дивитися у небо на літаки. Олена Чернуха, Валерій Фетисов, Суспільне новини, Луцьк.
У Луцьку розпочалась акція «Нитка єднання», у рамках якої організатори хочуть створити найбільший в Україні в'язаний жовто-блакитний прапор, розповіла авторка ідеї, керівниця громадської організації «Старт у нове життя» Ганна Карамишева-Борисенко. Жінка каже, задум озвучила під час однієї із зустрічей жіночого клубу для переселенців.
У нас є жовті і сині нитки. Ми з вами з різних куточків України приїхали. Зараз ми знаходимося тут, ми гуртуємось. З січня місяця я створила групу самопідтримки для дівчат, внутрішньопереміщених осіб з дітьми. Кажу, дивіться, якщо кожен клаптик зв'яже, зробить, і ми їх потім об'єднаємо, це ж буде дуже символічно. Війна почалася взимку, і ми з вами сплетемо теплий прапор, давайте зігріємо нашу Україну.
Переселенка з Маріуполя Юлія Крючкова, яка бере участь в акції, каже, в'язання – це можливість приєднатися до створення прапора і спосіб релаксації.
Багато людей зв'язала доля і в Луцьку насамперед. І коли ми доєднуємося до цього, ми нібито вв'язуємо свою долю в загальну долю нашої країни зараз. До Дня Незалежності обов'язково ми повинні зв'язати цей прапор.
Шматочки розміром двадцять на двадцять сантиметрів можуть бути зв'язані гачком або спицями. Візерунок і відтінок кольору неважливі, говорить жінка.
Коли ти робиш цю монотонну справу, то напруження зникає і так більш така концентрація наступає, і ці всі наші тривоги, страхи, вони відходять. Але тут дуже важлива ця атмосфера, яка є в нашому тому такому жіночому клубі.
Ганна Карамишева-Борисенко говорить, до участі в акції приєднались жителі Харкова, Вінниці, Хмельницька, Маріуполя та Луцька, які зараз живуть на Волині. Хтось плете з власних ниток, хтось розпускає на нитки речі жовто-блакитних кольорів.
Наразі ми не маємо якогось фінансування, підтримки якоїсь фінансової.
Зустрічі жінок у громадській організації відбуваються щотижня, каже Ганна Карамишева-Борисенко. Долучитися до в'язання можуть усі охочі, також можна приносити жовті й блакитні в'язальні нитки чи вироби цих кольорів. Жителі інших міст, каже жінка, можуть поштою надсилати готові в'язані жовто-блакитні шматочки прапору України. Анна Голичук, Сергій Данилюк, Суспільне новини, Луцьк.
Ви дивитеся Суспільне Луцьк. Підписуйтеся на Суспільне Луцьк у соцмережах.